Цієї ночі ворог завдав удари ракетами С-300 по Харкову.
Щонайменше три прильоти по Слобідському району, попередньо ракетами С-300. В одному випадку потрапляння у газову трубу.
Протягом минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів області.
У селі Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено будівлю магазину. У місті Вовчанськ пошкоджено будівлі м'ясокомбінату. Сталася пожежа. Внаслідок мінометного обстрілу селища міського типу Вільча Чугуївського району пошкоджено приватне домоволодіння. У селі Чернещина Ізюмського району в результаті артилерійського обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 32 оперативних виїздів.
О 16-й до рятувальників надійшло повідомлення про ворожий обстріл міста Вовчанськ і пожежу як його наслідок. На час прибуття підрозділу ДСНС горів утеплювач та покрівля двоповерхової виробничої будівлі на площі 300 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. О третій ночі ворожого удару зазнав Слобідський район міста Харкова. Окупанти влучили в землю біля адміністративної двоповерхової будівлі. Також було пошкоджено газову трубу, вибиті вікна в будівлі. Зайнялась пожежа. Горів газ з газової труби на площі 10 квадратних метрів. На місці події працювали 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Вони боролись з вогнем до 4-ї ранку. О 4:30 рятувальники проводили обстеження території в Холодногірському районі міста Харкова після обстрілу. Ракета попала в землю на території підприємства. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 70 одиниць вибухонебезпечних предметів. 23 червня в результаті вибуху протипіхотної міни отримав множинні поранення обличчя, рук та тіла 73-річний мешканець села Артемівка Чугуївського району. За попередніми даними, чоловік 1950 року народження, перебуваючи у лісі, підняв протипіхотну міну «Пелюстка», яка здетонувала у нього в руках. Наразі постраждалий перебуває у лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці тримають свої позиції. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Цієї ночі окупанти випустили по Україні ракети. Так, у Києві уламки ракети влучили у 25-поверховий будинок. Зайнялася пожежа. За даними ОВА, пошкоджено 3 поверхи та автівки. Відомо про 3 загиблих та 11 постраждалих. Із будинку врятували 24 мешканців.
Вдарили і по місту Дніпру. За інформацією ОВА, через атаку постраждали 8 людей, серед них двоє дітей. Знищені 4 приватні будинки, ще 25 пошкоджені. Понівечені газопровід та цивільні об'єкти. Є влучання і по інфраструктурному об'єкту. Атакували ракетами також Харків та Кропивницький. На щастя, постраждалих немає. Росія вночі випустила більше 50 ракет по Україні. За даними повітряних сил ЗСУ, знищено 40 крилатих ракет Х-101, Х-555 та одну крилату ракету «Калібр». Збито також два ударних дрона типу «Шахед». У РФ військовий бунт. Представники ПВК «Вагнер» влаштували заколот для того, щоб розібратися із керівництвом Міністерства оборони Росії. Колони техніки прямують зараз містами. Напередодні власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин публічно заявив, що російські війська нібито вдарили ракетами по тилових таборах приватної військової компанії «Вагнер» та пообіцяв відповідь. На території Москви, Московської області та у Воронежі ввели режим контртерористичної операції. У Ростові-на-Дону людей просять не виходити на вулицю. Всередину ПВК «Вагнер-Центр», що у Петербурзі, увійшли силовики для обшуку. Ситуацію прокоментував Путін і зазначив, що компромісів не буде. У Харкові судитимуть батька неповнолітнього, який у 2021 році спричинив смертельну ДТП на перехресті проспекту Гагаріна та вулиці Одеської. Тоді автомобіль «Інфініті» під керуванням на той момент 16-річного Миколи Харківського намагався перетнути перехрестя на червоне світло і зіткнувся з «Шевролет». Внаслідок аварії водій автомобіля «Шевролет Авео» загинув на місці. Постраждали троє пасажирів «Інфініті», двоє хлопців 19 років та дівчинка 16 років. Постраждалих із тяжкими травмами госпіталізували. Миколу Харківського затримали. Він визнав провину. Судове розслідування тепер розпочнеться і по справі його батька Михайла Харківського.
Харківською обласною прокуратурою направлено до суду обвинувальний акт щодо 50-річного чоловіка за фактом злісного невиконання встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. Стаття 166 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням встановлено, що неповнолітній хлопець протягом 2019-2021 років вчинив низку адміністративних та кримінальних правопорушень внаслідок тривалої та системної безвідповідальності власних батьків.
У прокуратурі заявляють, розглядається можливість притягнути до відповідальності і мати підлітка.
Справу щодо батька неповнолітнього розглядатимуть у Червонозаводському районному суді міста Харкова. Нині мати переховується від слідства. Вирішується питання щодо оголошення її у розшук. Санкція статті передбачає покарання у виді обмеження волі на строк від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.
Судовий процес щодо винесення вироку винуватцю смертельного ДТП наразі триває. У травні 2023 року Червонозаводський районний суд Харкова отримав для розгляду справу Миколи Харківського. А 16 червня у суді відбулося підготовче засідання у справі. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
У Харкові триває кампанія з підготовки комунального господарства до нового опалювального сезону. Роботи з перевірки, перекладки та ремонту ведуться по всьому місту. Зокрема, і в Холодногірському районі. Так, по вулиці Великій Панасівській тепловики замінюють внутрішньоквартальні мережі.
Проводимо заміну теплотраси розподільчої від магістрального трубопроводу до центрального теплового пункту. Виконуємо цю роботу діаметром 76-89 в спіроізоляції. Це нова ізоляція, технологія, яка була примінена для економії, для зменшення теплових витрат. От. І підключаємо будинок, який ви бачите, тут чотирьохповерхових два будинки задіяні, тут підключені від цього ЦТП. Цей трубопровод відпрацював більше 20 років і були дефекти. І за цього приходиться міняти. Також немаловажно було в прошлому році, там рядом ділянка, де підключена магістраль, були влучання, осколки від ракети. І частково теж міняли ми там цей трубопровод ділянками, там, де були влучання. Тому було прийнято рішення по заміні. Тут 450 метрів трубопроводу замінимо.
Паралельно співробітники теплових мереж перевіряють на справність всі районні котельні, що готують гарячу воду та теплоносій для району. Техобслуговування проводиться навіть на нових об'єктах, що були зведені минулоріч. У Холодногірському районі таких є небагато, але вони суттєво допомагають у критичних ситуаціях.
Виконуємо роботи по перевірці електрообладнання, кіповське обладнання, також тепломеханічне обладнання, це і засувки треба перевірити, де були в опалювальний період підтікали, може, десь сальники набиті, десь треба замінити засувку. Котельня обслуговує 19 житлових будинків, 2 дитячих садочка, і в літній період ми її задіюємо, щоб не включати магістраль Для підключення пологового будинку, там ще один дитячий садочок і будинок від другої центрального теплового пункту. Потужність її 11 гігакалорій.
Взагалі, лише в Холодногірському районі в рамках підготовки до нового опалювального сезону, кажуть спеціалісти, потрібно привести до ладу 48 котелень, більше 30 центральних та 5 індивідуальних теплових пунктів та 3 магістральні насосні станції. На деяких об'єктах роботи вже виконані, на інших працюють тепловики. Мета – виконати роботи так, щоб бути готовими до будь-яких ситуацій, що можуть виникати у прифронтовому Харкові, критичну інфраструктуру якого рашисти часто тероризують ракетними атаками.
Ми у цьому році замінили практично от 160 одиниць запірної арматури. Відремонтували також десь біля 200 одиниць. Ті матеріали, ті трубопроводи, які завозяться нам, ну, ми майже стараємося зразу ж і укладувати згідно плану. Ну, достатньо і матеріалів, щоб виконати, підготовити до зими наш район. План «Б» у нас завжди готовий з початку війни. Нам за прошлий рік завезли дуже багато бензогенераторів. Ми поставили їх в ті теплові пункти, в ті котельні, там, де є опасність розмороження. На випадок відключення ТЕЦ ми їх будемо також задіювати і вже й задіювали в прошлому році. Ви ж знаєте, що ми 8 разів перезапускали всю систему опалення. Я за 26 років такого не пам'ятаю. Дуже складно було, дуже як-то зненацька. Ну, тим виконали свої поставлені задачі, і тепло було подано людям.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Новини Харків.
Після того, як вони закінчать весь комплекс робіт, тут буде комфортно пройти в будь-яку погоду. Щодо цього зробити було не завжди легко, бо асфальтобетонного покриття тут майже не лишилося. Суцільний напрямок, а не тротуар. Вулиця Ахієзерів, Салтівський район. Тут харківські шляховики ремонтують пішохідну частину на прохання харків'ян.
Данный участок улицы, ну, конкретно тротуар, не ремонтировался уже многие годы. Здесь было очень ужасное покрытие, особенно в зимний, осенний, весенний период, когда вода, распутица, лед, ну, невозможно было пройти вообще по данному тротуару. Было принято решение отремонтировать данный участок тротуара от улицы Салтовское шоссе до проспекта Льва Ландау. Протяженность данного ремонтируемого участка порядка 1200 метров. На данный момент мы уже более 500 метров завершили работ и продолжаем дальнейшие работы на оставшемся участке.
На данном участке сейчас проходят демонтажные работы пешеходного бортового камня. Снимаем основание, замену основания, полностью засыпаем новые слоя щебня, отсева и производим асфальтировку. По срокам сказать тяжело, когда мы закончим, все зависит от погодных условий. На данном участке будет уложено более 2000 квадратов асфальтобетона еще. Будем стараться максимум быстро сделать, чтобы наши харьковчане могли с комфортом перемещаться по городу.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Замість старого металу – сучасний пластик. Харківські теплоенергетики комплексно готують оселі харків'ян до опалювального сезону. Мікрорайон з двоповерховими будинками у Слобідському районі будували ще полонені німці в минулому сторіччі. Сьогодні в двох будинках там капітально замінюють внутрішньобудинкові системи центрального опалення.
Все аккуратно, все хорошо, быстренько. Молодцы, мальчики. Заходите, пожалуйста. От меня стояк вот это к соседям.
Вот, полностью замінено, да?
Да, и вот это все, все хорошо.
З кранами.
Все, все прекрасно, все хорошо.
Цей будинок, як бачите, вже йому багато років з моменту постройки його. Тут були проблеми з опаленням, тому що були недогріви, система вже зносилась, зашлакувалась. Було прийнято рішення в зв'язку з тим, що було багато заявок по 1562 на неякісне постачання централізованого опалення. Вирішили провести капітальний ремонт в цьому будинку.
Пришли, посмотрели, все замерили. Мы посрывали там полы, все под полом сделано. Сделали все в квартире, в подъезде, даже сами за собой поубирали. Очень такие ребята исполнительные, мы довольны. Спасибо мэру нашему, что он за нас так побеспокоился. Мы эту зиму, вообще всегда было хорошо, но эту зиму и в ту мы очень, конечно, страдали, у нас так было прохладно.
Активіст одного з таких будиночків Вадим Канцеров залюбки показує нові комунікації на даху і у власній квартирі. Найбільше його вразив той факт, що роботи виконали чисто, швидко і незважаючи на війну.
И вот даже не ждали, что во время войны молодцы коммунальщики, молодцы тепловые сети. Посреди войны под звуки тревоги лазили под подвалами вот здесь у меня, на чердаке, в подвале. Ну, скажем так, не ожидал, что так оперативно и так аккуратно.
Вот. Именно аккуратно, ну вот, можете посмотреть, ну, то есть, ну, ничего лишнего, ну, не сделали. Ну, вот спасибо начальнику нашему тепловых сетей, который отреагировал, ну, на нашу просьбу. Он заменил нам все стояки, подачу, обратку, капитальный ремонт нашего дома всех труб отопления.
Слюсар ВБС цього теплового району В'ячеслав Юренко демонструє капітальні зміни у подвалі.
Установлен новый тепловой модуль. Осталось тут два штриха, это ее покрасить и подключить электрооборудование для полной работы, чтобы работали насосы. Старую рамку по жалобам жителей убрали, потому что она зашлакованная, вышел ее срок эксплуатации. Поэтому я думаю, что жители этого дома будут очень довольны этой зимой качеством подачи тепла.
На прикладі старої теплової рамки В'ячеслав Юренко пояснює проблему недогріву в будинках. Металеві труби настільки забиваються шлаком, що іноді рух теплоносія просто неможливий.
Это лежаки подводы к батарее. В основном страдают от того, что они больше зашлаковываются, чем стояки. Они меньше диаметром, и они, будем так говорить, в лежачем положении. И вот, естественно, на всех поворотах, тройниках забивается система.
Слюсаря обурює підхід деяких сторонніх фахівців, які міняють людям батареї за гроші, не пояснюючи, що причина того, що вони холодні, саме старі зашлаковані труби. Співробітники харківських теплових мереж цю проблему вирішують комплексно. На сьогодні, за словами заступника директора технічного по ВБС Олександра Ганженка, по Харкову ведеться 12 капітальних і 290 поточних ремонтів систем опалення в будинках. Запорука успіху у такій справі – співпраця із мешканцями. У Слобідському районі їхня самоорганізація прискорила справу.
Нам повезло трошки, що люди, мешканці цього будинку, швидко зреагували, зібралися і допустили до своїх квартир. Тому що коли ми обстежували, мешканців було відсотків 60-70. От. Ну, потім, як говориться, радіо дало своє, люди, мешканці молодці, зібрались, допустили, і ми виконали повністю во всіх квартирах заміну.
До речі, всі комунікації у будинках під час капітальних ремонтів замінюються на сертифікований пластик. Він не проводить блукаючі токи, не піддається корозії та зашлакуванню, краще зберігає температуру теплоносія. Це гарантія того, що в будинку буде тепло та комфортно щонайменше років 50.
Тут вже тягнути було нікуди, необхідно якнайшвидше вирішувати питання, адже від покрівлі, що добряче потріскалася, страждали квартири мешканців верхніх поверхів. Одна з 16-поверхівок у Немишлянському районі. Сюди рятувати ситуацію з покрівлею за аварійною заявкою приїхала бригада фахівців-комунальників.
На данном адресе происходит затекание кровли. Люди страдают от того, что затапливает верхние этажи. Поэтому нами было принято решение провести текущее содержание кровли, отремонтировать рулонное покрытие рубероида, заделать трещины, поставить латки, сделать промазку по швам, по стыкам. Также здесь будут поставлены на примыкание фартушки и будет промазано, и на машинном отделении заделка трещин раствором, потому что это проблемное место на данном доме. В трещины затекает вода, и она распределяется по всему перекрытию, и идет затекание на 16-15 этажи. И поскольку это аварийный ремонт, то в течение ближайших 2-3 дней мы должны устранить данную проблему на данном адресе. Также наше предприятие занимается ремонтом не только кровель. Кровель мы за текущий год с 1 января по данное время мы отремонтировали по жестким кровлям около 5000 метров квадратных, по мягким кровлям было отремонтировано около 3500 метров квадратных. Еще мы занимаемся ремонтом и входных групп, и цоколей, и парапетов, и водосточных труб, ну, все, что необходимо для нормальной жизнедеятельности. Потому что люди в Харьков возвращаются, Харьков наш живет, оживает, и коммунальные предприятия в целом стараются поддерживать и жилой фонд, и чтобы было и красиво в городе, и приятно ездить, и ходить, и жить. И наше предприятие, в частности, тоже занимается ремонтом и текущим, и капитальным, ну и вот как на этом адресе аварийным содержанием домов.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.